Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Обласна рада. Позиція і дія». Будемо говорити про місцеве самоврядування і про міжнародну співпрацю та й про ті виклики, які зараз є для нашої економіки. З нашим гостем я з великою приємністю його представляю. Отже, в студії Галичини Андрій Іваськів, депутат Івано-Франківської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», підприємець, голова постійної комісії з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, міжрегіонального та міжнародного співробітництва. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
І знаємо, що незабаром відбудеться чергова сесія Івано-Франківської обласної ради. Власне, минулого тижня відбулася комісія, яку ви очолюєте. Якщо так окреслити питання, які будуть пріоритетними для вас, як для голови комісії, як для представника Бурштинського округу, що саме ви виділяєте такими головними пріоритетами на найближчій сесії?
Ну, в першу чергу це буде урочиста частина. До нас приїжджають гості <clears throat> з Вільнюського регіону Республіки Литва. Ми будемо підписувати, обласна рада, голова буде підписувати угоду нашу про співпрацю. Приїжджають керівники міст, і ми будемо знайомити їх з нашими підприємствами, ми будемо знайомити їх з культурою Прикарпаття і, надіюся, наша співпраця буде плідна. Вони готові працювати з нами, допомагати нашим підприємствам, і це буде перша частина. Що було на комісії, було декілька питань згідно 75 статті Закону України про місцеве самоврядування. Кожен керівник місцевого самоврядування мав би звітуватися. Ми вирішили так, що кожні півроку заступники, перший заступник і заступник голови обласної ради і голова бюджетної комісії будуть звітуватися два рази на рік. Це буде перший раз це є в першій половині січня, і другий раз це після липня, друга частина року. Голова, як завжди, звітується раз в рік в кінці року за виконання всіх наших повноважень, які в нас були програми, де було у нас, які були нагороди і все решта, тобто рік роботи обласної ради. І депутатський корпус має відзвітуватися з 1 січня по квітень місяць кожного року включно. Це, що стосується питань, які розглядались на комісії, які будуть на сесії обласної ради. Ну, ще є чисто технічні питання, які є затвердження керівників комунальних підприємств, зміни статуту наших підприємств і звернення до Верховної Ради України щодо прийняття закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо державної підтримки учасників бойових дій. Це, в принципі, що має відбутися.
Близько 40-45 питань. Я вважаю, що сесія довго не затримається, будемо працювати над цим.
Ну і ви сказали про делегацію з Литви. Насправді це дуже важливо, що такий захід відбувається саме під час сесії. На моїй пам'яті не так часто, власне, офіційні делегації підписують щось саме під час сесії. А яка ще програма? Я знаю, що ви, напевно, все ж таки в курсі, що ще мають відвідати гості іноземні і, можливо, в яких галузях планується більш конкретна співпраця?
Насправді, під час війни це перша делегація, яка приїжджає до нас в Україну. Ми давно працюємо з Республікою Польща, де ми маємо вже більше 25 років співпраці з Ополі, з місцевим самоврядуванням цього регіону. І то, що вони приїжджають до нас і їм цікаво наш регіон, це велика справа. Ми їх плануємо відвести, показати, які були руйнування на Бурштинській ТЕС, наскільки було пошкоджено станцію, що вони це подивилися самі особисто. Після того ми будемо їх знайомити з культурою нашого Прикарпаття. Це Галич, Крилос, де проходять наші прощі, де святе місце нашої області. І після того буде обласна лікарня, дивитися, як працюють реабілітаційні центри, як проходять лікування наші воїни. І в п'ятницю буде все проходити в четвер, а в п'ятницю ми вже виходимо на фінішну пряму, на підписання угоди і вже на практичні якісь речі, в чому вони будуть нам допомагати, як ми будемо працювати, чи це буде культура, чи це буде медицина, чи це будуть якісь комунальні підприємства, чи будуть допомагати наші Бурштинські ТЕС, бо викликів є дуже багато, дуже багато запитань. І я надію, що наші колеги з Прибалтики нас почують і зможуть все, що від них залежить, допомогти нам.
А з того, от, власне, з вашого досвіду, коли ви спілкуєтеся з іноземними партнерами, що їх найбільше цікавить на Івано-Франківщині?
Найбільше їх цікавить, як живуть люди, які критичні виклики ми проходимо, в чому вони можуть допомогти, щоб зменшити ці виклики. І насправді, чи як ми можемо прожити опалювальні сезони, що для цього треба зробити і що відбувається взагалі в країні, в містах, як живуть люди, яка їхня думка про війну. І насправді всі хочуть скоріше це все завершити, але ніхто не розуміє, що вони мають зробити, щоб пришвидшити закінчення війни і щоб це закінчилось. Ми будемо працювати над цим, ми будемо розказувати, пояснювати, спілкуватися на різні теми, і політичні, і господарські. І надіюся, що кінцевий результат для нас буде позитивний.
Ну, власне, продовження теми «Як живуть люди». Нещодавно ми відзначали День підприємця. Ви, як людина з підприємницьким досвідом, І як би ви описали от саме ті виклики, які стоять перед підприємцями в Україні, загалом в нашій області, саме от вже зараз, на четвертому році повномасштабної війни?
Можу сказати так, що підприємці також борються кожен день. В першу чергу для того, щоб зберегти робочі місця, щоб зберегти ту працю, яка була напрацьована до війни, тому що про якісь прибутки, надходження зараз мова не йде. Зараз йде мова про те, щоб могти сплачувати податки, платити людям заробітну плату і робити все для того, щоб зберегти ті підприємства, які були побудовані і до війни, і під час війни. Насправді викликів дуже багато. І від початку повномасштабного вторгнення ми проходимо такі випробування, що, напевно, цей досвід, який проходять підприємці і пройшли, він запам'ятається на все життя. Це і не було палива, і не було солі, і не було різних інших таких необхідних продуктів, які би ми могли використовувати там на підприємствах. Це і вимикання світла, це і зараз, а зараз основний виклик – це є працівники, тому що то, що відбувається зараз з працівниками і робочою силою, це, напевно, найважчий період, відколи я пам'ятаю. Я з 95-го року підприємець, вже 30 років. І ті виклики, які ми зараз проходимо, це дуже важко, тому що дуже багато людей забрали військо. По-друге, жінки, які виїжджають за кордон сім'ями, вони також, незважаючи на різні, скажімо так, заохочення підприємств, які би їх хотіли втримати, все рівно багато людей мають острах, вони не бачать майбутнього під час військових дій. І зараз кожен керівник, кожен підприємець бореться за той колектив, бореться за тих людей, які в нього залишилися. І це насправді найбільше випробування, яке ми проходимо зараз. По-друге, те, що зараз випустили молодих людей, ви знаєте, що я не розумію, для чого, в чому була мотивація цього всього, тому що, спілкуючись з ними, це вік моєї молодшої дочки, вони просто їдуть, бо їдуть. Вони навіть не розуміють, куди вони їдуть, для чого вони їдуть. Вони їдуть, бо відкрили границі, ми їдемо, а там буде видно. І ризик основний стосується того, що я боюся, що вони не повернуться назад. Тому що якщо молода людина знайшла себе за кордоном, обросла різними знайомствами, якимись комунальними послугами, вона залишиться, і щоб її вернути назад в країну, треба буде зробити дуже багато зусиль, щоб вони повірили, щоб вони зрозуміли, що є тут в них майбутнє, і що вони можуть заробляти, працювати, розвиватися і жити в нашій країні. Це дуже серйозні виклики для нас, для держави.
І я вважаю, що це було не зовсім правильне рішення. Чому воно було прийнято? Це не мені вже давати відповідь, хай за це дає відповідь влада, хто якби приймав ці всі рішення. Що стосується ще бізнесу, тому що, ви знаєте, це все пов'язано одне з одним. Кількість людей, споживання, воно падає, кількість людей падає, споживання падає, видатки ростуть, енергоносії ростуть, паливно-мастильні матеріали ростуть, зарплатна відомість також росте, бо це є, вона автоматично має рости, бо ти хочеш зберегти людей і заплатити ті гроші, які ти можеш їм заплатити. Але нічого, ми боремося. Все буде добре. Основне, щоб наші хлопці тримали край, передову. Ми все робимо і допомагаємо, що можемо нашим побратимам, людям, які місцеві і не місцеві, хто звертається. І зараз ти вже не зважаєш на певний розвиток, тому що ми зараз знову ж таки не говоримо про розвиток, ми говоримо про те, щоб зберегти, що ми маємо, і зберегти цей колектив. І все зробити для того, щоб допомогти хлопцям боронити нашу країну.
Ну, а власне, ми в цій студії вже неодноразово про ці всі проблеми говорили, і одна з них – це ще збільшення податкового навантаження. Ми пам'ятаємо минулого року зміни до податкового кодексу. От за вашими спостереженнями, вони все ж таки стимулювали підприємці піти в тінь чи закриватися? От наскільки от саме це, скажімо так, кількість підприємців і активність їхня, вона змінилася після цих податкових новацій?
Дивіться, платити податки треба обов'язково, але їх треба мати спроможність платити. Якщо підприємство не спроможне платити податки, воно рано чи пізно збанкрутує і закриється. Якщо підприємство, яке особливо має критичність, там є певні умови по заробітній платі і різних інших моментах, вони платять максимально податки, платять вчасно, і наше підприємство платить. Це немалі гроші, це біля мільйона гривень там кожен місяць. І чи воно стимулює? Звичайно, ні. Тому що бізнес треба відпустити. Вони самі будуть платити, але треба їм дати можливість зберегти те, що вони напрацювали. Бо тому що якщо ти постійно будеш підкредитовуватись, ти постійно будеш шукати обігові кошти, ти постійно будеш розуміти, як закрити ту чи іншу дірку, чи в заробітній відомості, чи податкові якісь там зобов'язання. Рано чи пізно ти скажеш «хватить», бо це неможливо. І через це під час військового стану, напевно, треба зробити для бізнесу всі умови, щоб люди не закривалися. Бо багато підприємств і підприємців просто закривають. Багато пішли в тінь. Багато пішли в тінь. А вони пішли не по своїй добрій волі, а через те, що або ти підеш в тінь, або ти взагалі закриєш і не будеш якби працювати.
І тут викликів дуже багато, але жалітися нема сенсу і нема чого, тому що живемо зараз такий час. Це такий період, який треба пережити. Я говорю зараз, що треба це все зберегти, а не займатися розвитком. Як є можливість, звичайно, є певна категорія бізнесу, який розвивається, який інвестує, робить, і слава Богу, хай Бог допомагає. Але якщо ми говоримо про невеликі містечка, ми говоримо про села, села взагалі завмирають, людей немає, бізнес там фактично взагалі не працює, крім сільськогосподарських якихось всіх оцих аграрних підприємств, які обробляють поля і збирають. Ще якщо б там люди не працювали, взагалі би було дуже сумно. Але все буде добре, ми завжди позитивно дивимося вперед. Ми ці виклики сприймаємо як досвід і будемо все робити для того, щоб цей досвід перелаштувати так, щоб він дав позитивний результат і для підприємств, і для людей, які в нас працюють. І, напевно, зробити все для того, щоб по завершенню війни, рано чи пізно війна закінчиться. І ми маємо бути готові відбудовувати нашу країну, робити всі необхідні речі в бізнесі також, бо без бізнесу ніяк, щоб ми були не то, що в Європейському Союзі, щоб ми були кращою країною в Європі. Бо ми за це заслуговуємо, у нас дуже працьовиті люди, у нас дуже розумні люди, активні люди. Основне – зберегти цих людей на нашій землі. Бо якщо ми цей актив втратимо, людський, нам більше нічого не треба. Ми не будемо мати за що воювати. Землі від цього буде не потрібно. Будуть заселяти Бог знає ким і чим, і як. І це дуже важливий фактор.
Ну, ми спілкуємося вже восени і, напевно, з місяць трішки більше почнеться знову опалювальний сезон. Пам'ятаємо, з якими труднощами ми очікували осені і зими саме в Бурштинській громаді після цих терористичних атак. Яка ситуація зараз, власне, за вашу інформацією, і чи варто ще, можливо, приділити особливу увагу саме проблемам Бурштинської громади цієї зими?
Насправді я надіявся і читав пресу, телеграм-канали, що по енергетиці бити вже не будуть. Була така надія на початку літа, і Бурштинська ТЕС активно ремонтується, працюють там постійно будівельні бригади і наші хлопці, різні підрозділи, які все роблять для того, щоб вона працювала в штатному режимі. Але останні тижні вони насторожують дуже, бо знову почали бити по енергетиці. Буквально декілька днів тому били про Трипільський ТЕС, це найбільша ТЕС в Київській області.
І знову ж таки ми розуміємо, що ці виклики можуть бути і в нас, на Західній Україні, в тому числі в Бурштині. Бурштин потерпав найбільше, Бурштинська ТЕС, і було не один і не два, біля десяток, 10 прильотів різного гатунку, пошкодження були катастрофічні, але завдяки зусиллям наших хлопців, зусиллям наших працівників, керівництва Бурштинської ТЕС, вони робили все для того, щоб станція працювала. І коли ми вже були того року на межі, це, пам'ятаю, був кінець грудня, початок січня, що думали, чи запустимо один блок, чи не запустимо, все ж таки запустило, і місто було буквально там півтора дня, слава Богу, що не було якихось критичних мінусових температур, і ми цей етап пройшли. Але завдяки уряду, завдяки обласній владі, адміністрації, обласній раді, громадам всім, які долучилися на підтримку нашої громади, нашого міста, було зроблено все для того, щоб мати альтернативи джерела постачання опалення. Тобто ми зробили дві 8 і 10 мегаваттні котельні, які повинні забезпечувати опаленням багатоповерхівки, які є в нашому місті. Ми зробили 4 котельні, які мали забезпечувати школи, забезпечувати лікарні, дитячі садочки. Тобто при форс-мажорі ми маємо все для того, щоб його пройти. Не дай Боже, ці моменти проходити. Надіємося, що до цього не дійде. І наші військові все зроблять для того, щоб Бурштинська ТЕС працювала і не було якихось таких критичних випробувань. Але те, що ми зробили цього року, дає надію і фундамент для того, щоб, не дай Боже, в разі форс-мажору ми могли пройти зиму, ну, може, не в комфортних умовах, але її пройти. І через те всі необхідні речі, які повинні були зробитися до підготовки опалювального сезону, вони пройдені. Було зроблено ревізію мережі, де якісь неполадки, вони є зроблені. Вже запущено у нас гарячу воду. І після 15 жовтня, коли буде рішення про початок опалювального сезону, ми будемо починати вже працювати із станцією і робити все для того, щоб ті котельні, які є на сьогоднішній момент побудовані, в разі чогось могли включитися в будь-який момент в роботу. Просто ціна питання гігакалорії, яка є на сьогоднішній момент від Бурштинської ТЕС, яка вона буде від котелення, вона буде в 5 разів чи в 6 разів дорожче, ми ще не розуміємо, як воно буде працювати, бо вона на газу.
Але зараз ми не говоримо про гроші, ми не говоримо про ціну його калорій, ми говоримо про те, щоб пройти критичні моменти в зимовий період. І ми зробили все для того, влада, місто, громада, щоб люди спокійно жили, працювали і розуміли, що вихід буде, і все буде добре.
Тобто в випадку критичної ситуації альтернативних джерел має вистачити і для того, щоб опалювати комунальні, скажімо так, інфраструктурні об'єкти і помешкання.
Ну так, коли ми приймали це рішення, було розділення на декілька факторів. Перший фактор – це люди, які живуть в багатоповерхівках. Їх розділили на дві частини. Перша частина міста і друга частина міста. В одну частину міста поставили 10-мегаваттну котельню, другу частину 8, яка має забезпечити багатоповерхівки. Друга частина – це критична інфраструктура, яка би мала забезпечувати 1-мегаваттними котельнями, які побудували в лікарні, які побудували в школах, і які мали би дати можливість людям, які не мають, яким немає де подітися і холодно, просто пережити цей період в цих підприємствах. І третя частина – це є приватний сектор, який мав би собі давати раду сам, тому що в приватному секторі можна поставити чи калорифер, чи можна поставити котел, є багато різних, чи якийсь опалювальний пристрій на дровах, який собі люди можуть дати раду. Тому що на 100% забезпечити цей весь опалювальний фонд, який є в нашому місті, а це і село Дем'янів, і стара частина міста, і нова частина міста, це дуже великий об'єм, який нереально буде зробити, щоб було всім дуже комфортно. Ми не говоримо про комфортні речі 20 градусів, 22, 23 чи 19. Ми говоримо про ті моменти, які, не дай Боже, би сталися і можна було пройти під час опалювального сезону. Я молю Бога і надіюся, що цього не буде, але в разі, якщо це станеться, ми готові для різних викликів і робити все для того, щоб люди мали де обігрітися і пережити ці скрутні моменти.
Що ж, будемо сподіватися, що не буде потреби до таких заходів вдаватися.
Надіюсь, надіюсь.
Я, як, в принципі, як підсумок нашої роботи, нашої розмови, з чим до вас зараз найчастіше звертаються виборці і які проблеми ви можете виокремити саме з їхніх звернень?
Ну, у нас постійно працює офіс в нашому місті, офіс партії «Батьківщина». До нас люди звертаються кожен день. Ну, давайте так, є також я на три розділи, якби скажу, в чому основні питання. Перше питання, це саме основне, це фінансова допомога.
Люди з різними проблемами приходять, в першу чергу, хто хворіє, хто має проблеми зі здоров'ям, чи своїй родині, чи своїй особисто. І в нас є і депутатський фонд, і місцевих депутатів, і в мене як депутата обласної ради. І є приватні кошти, які ми десь використовуємо, щоб хоча б частину якоїсь допомоги людям допомогти. І ми відверто робимо це щиро, але це неможливо все забезпечити, тому що потік людей по цьому питанню він дуже великий. Але ми все робимо для того, щоб хоча б якось людям допомогти в їхньому фінансовому становищі, особливо коли є критичні моменти, пов'язані зі здоров'ям. Друге питання – це стосується тих побажань, які люди не можуть вирішити з міською владою, тобто з міською радою. Вони приходять до нас на консультації, як ви думаєте, як нам поступити. І ми вже як депутати, і депутати міські, і депутати як обласний, ми робимо звернення, нам дають офіційні відповіді, і ми стараємося підкоректувати оті всі питання, які не можуть вирішити в міській раді, з тим, що ми маємо вплив на то чи на інше рішення і юридично маємо можливість зробити запити, і вони нам мають дати офіційну відповідь. Це є друга частина. І третя частина – це є чисто господарські питання, які стосуються і землі, і комунальних. У нас працює юрист, який надає послуги консультаційні безкоштовно, які люди отримують і по паях, і де продати, і як переоформити. Це люди переважно такого старшого віку. Але ми працюємо для того, щоб вони розуміли, що вони можуть туди до нас прийти, там їх почують людей і зроблять це залежно від нас, щоб якось відреагувати на ті виклики, на ті проблеми, які є в людей. А решта все це ще комунальні питання, когось там немає води, когось там навіть з такими приходять до нас, а чому не включають, чому виключають, ну це вже більше як виняток, ніж закономірність. Отак працюємо ми з нашими громадами, з нашими виборцями і робимо все для того, щоб ті виклики, які є до нас, ми їх старалися виконати.
Ви вже розподілили депутатський фонд і за якими пріоритетами?
Я його розподілив ще, думаю, що десь до кінця квітня, плюс-мінус.
В січні, напевно.
Ну, десь так орієнтовно. Депутатський фонд мій пішов весь на забезпечення іменно цих всіх фінансових питань. У нас люди пишуть заяви, все згідно чинного законодавства, дають всі документи. Адміністратор це все фіксує, і в нас є черга, у нас є пріоритетність, і ми стараємося це забезпечити. Ну, депутатський фонд, він не є великий. Ми, звичайно, що можемо, то робимо, але вже і включаються є при можливості якісь приватне фінансування, моє особисте і моїх колег. Бо коли людина приходить і в неї на очах сльози, що біда і треба допомогти, то ти розумієш, що треба допомогти. Хоча і нам непросто, і нам важко, і в нас свої виклики, і свої випробування, ну, але такі ми взяли на себе зобов'язання і обов'язки, і ми їх маємо виконувати, і робимо все для того, щоб ми людей чули, а люди чули нас.
Дякую. Дякую за цю розмову. Нагадаю глядачам, що цього тижня відбудеться сесія обласної ради, тож я бажаю депутатам і вам особисто активної співпраці, власне, конструктивного діалогу в сесійній залі, мудрих і виважених рішень. Дякую вам за розмову, дякую глядачам за увагу. Не перемикайте, попереду на Галичині ще багато цікавого. До нових зустрічей.